До фотопроєкту «Безвісті зниклі не означає забуті» Катерина разом з рідними готувалася майже 3 місяці. За декілька днів до заходу підтвердили тест ДНК її брата. 22-річний військовослужбовець загинув.
А ми 7 червня провели в останню путь, зустріли на щиті. Не так ми його чекали вдома. Я була на всіх акціях. Були задіяні всі державні органи. Боролася до нього з усіх сил. Чекала вдома.
Із 2022 року Кіра нічого не знає про свого чоловіка. Жінка говорить, мета фотопроєкту – нагадати про військовополонених та зниклих безвісти.
Такі заходи є дуже важливими, щоб кожна людина пам'ятала, що кохану людину, рідну людину, друга і так далі неможливо забути.
Фотографиня Катерина Поняєва каже, обробляла світлини переважно вночі.
Мені було надважливо передати через фото, що таке, коли ви нібито маєте батька, брата, сина, але його немає перед вами. Це просто тінь, яка живе з тобою весь цей час, і ця тінь переслідує тебе.
Для участі у фотопроєкті 10 родин передали світлини своїх рідних – військовослужбовців, які зниклі безвісти або перебувають у російському полоні, розповідає співорганізаторка Анастасія Снитко.
Цей фотопроєкт про біль, відчай, але надію та віру у те, що наші рідні повернуться, про те, що ми їх відчуваємо поруч. Ви бачите на світлинах тіні, тобто це силует батька, брата, чоловіка, які зараз не поруч, але думками і почуттями вони завжди з нами.
Фотопроєкт «Безвісти зниклі не означає забуті» триватиме в обласному краєзнавчому музеї до грудня 2025 року, говорить Анастасія Снитко. Юлія Голокоз, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.